За часів війни функціонує Тернопільський державний архів, який має чудове приміщення, аналогів якому немає в Україні.
Ну, насправді, дійсно, в Тернополі була ситуація відносно спокійна. Я скажу, що з початку війни, яка для всіх, в принципі, була шоком, і перше, ми провели такі підготовчі заходи, провели навчання з як діяти під час надзвичайної ситуації, якщо при пожежі. Далі, скажімо, ті цінні документи з управлінської документації було перенесено в підвал, облаштовано укриття, забезпечено водою, підведено радіоточку. Тобто, в принципі, ми, ну, скажімо так, провели ті заходи, які ми вважали за потрібні для того, щоб якимось чином забезпечити, перш за все, документи, друге, колектив працівників, ну і таким чином, щоб навіть заспокоїти працівників для того, щоб вони розуміли, що є війна, але ми повинні працювати, ми повинні, скажімо, тримати руку на пульсі. І скажу, що під час німецько-радянської війни Тернопільський архів був евакуйований, і тому, скажімо, навіть деякі архівні документи були в нагоді, тому що ми розуміли, які, можливо, документи потрібно, якщо, ніхто не знав, як буде розгортатися ситуація, але відповідні є папки, де є склад фондів і першочергові для евакуації, тому фактично це є також було важливо для того, щоб ми розуміли, які заходи ми повинні провести. Ну, а з другої сторони, люди були задіяні роботою, і таким чином ми десь, скажімо, в процесі цих підготовчих дій намагалися все ж таки заспокоїти колектив. Я скажу, що всі вийшли на роботу, ми працювали, тому, ну, скажімо, в таких клопотах підготовчих і розуміння тому, що все ж таки тут війни не буде, але треба бути готовим.
Так, однозначно. Але під загрозою, власне, залишалися всі області України і залишаються досі, тому що війна є повномасштабна і доволі кривава. Ми почули вашу позицію, а тепер послухаємо, що про вашу установу сказав голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов.
В Тернополі я був, звісно, там чудовий архів в плані будівлі, в плані забезпечення збереженості архівних документів. Ну, по суті, це єдиний архів, який побудований, спеціалізований за роки незалежності.
От так відгукнувся пан Анатолій про ваш архів і ваших чудових працівників. І, наскільки я знаю, вони не тільки зберігали і примножували архівну спадщину, і, власне кажучи, і волонтерили в тому числі, і допомагали переселенцям багатьох і багатьом. І як виглядає робота зараз Державного архіву Тернопільської області, коли, власне кажучи, ворог трошечки відійшов від, в тому числі, і Київщини, чи щось змінилося, чи відновилося, Чи багато працівників ваших виїхало, чи повернулися? Яка ситуація станом на сьогоднішній день?
Я скажу, що колектив працював, ніхто не виїхав, ніхто не розрахувався. Ми працювали, в принципі, штатним режимом, наскільки це було можливо і на сьогоднішній день, тобто вже зважаючи і на те, що немає перебоїв з електроенергії, тому що був такий час, особливо зимовий період, що потрібно було, щоб, скажімо так, забезпечити десь і електрогенератором, тому, скажімо, це вирішено було питання. І тільки завдяки, скажімо, спільній налагодженій роботі колективу, знаєте, ми, оскільки приїжджали в 2019 році з старого приміщення в нове приміщення, тому в процесі якраз переїзду, я скажу, досить добре було налагоджені комунікативні зв'язки. І насправді для нас не було якоїсь такої складності, щоб, ну, не дай Бог, евакуйовувати документи, тому ми розуміли, що, куди, як, за чим. Тобто, в принципі, той колектив, який працював і залишається працювати, ми, ну, скажімо, цього не боялися, але, звичайно, що ми вірили про те, що цього не буде. Але, ну, скажімо, підготовчу роботу було проведено. На сьогоднішній день колектив активно долучається до волонтерської роботи. Наскільки це можливо, допомагаємо в різних сферах і намагаємося, кажемо, разом всіма наближати перемогу. І, з іншої сторони, наша десь робота десь, скажімо, більше зорієнтована на те, щоб нашій виставковій діяльності звертати увагу на український національний визвольний рух, на, скажімо, все ж таки українську історію, для того, щоб навіть в форматі онлайн таких виставок, проведення наукових заходів, конференцій, щоб все ж таки більше людей націлити на вивчення цієї складової документів наших фондів. І насправді на сьогоднішній день, я скажу, повністю відновилася робота в тому, що ми проводимо екскурсії для студентів, проводимо різні заходи, і ми вже, скажімо, вийшли на той, ну, скажу так, навіть доковідівський десь етап, тому що під час ковіду все ж таки була більше дистанційна робота, от, а війни під час, скажімо, ще більше десь поглиблюються ці відносини. А на сьогоднішній день тобто є доволі, скажімо так, вільно, працює архів, читальні зали, приходять користувачі, конференц-зал, тут проводимо наукові заходи, долучаємося до конференцій. Тому ми вже в даному випадку вийшли таки на мирні доковідівські рейки, і якщо можна так сказати, тому працюємо в штатному режимі.
І це чудово, пане Федоре. Це чудово, і працюємо, і всі наближаємо нашу спільну перемогу.
Прошу.
І я вам дякую за те, що ви знайшли час долучитися сьогодні до нашого ефіру. Бережіть себе і своїх працівників. Федір Полянський, директор Тернопільського державного архіву.